Ворог більший, масивніший, але ж і ми, скажімо так, зроблені не із якогось лайна. Ми сталевий хребет, втомлений сталевий хребет, але ми тримаємо і будемо тримати, тому що кожен хоче бачити своє квітуче місто, бачити свою родину, яка живе в цьому місці, розвивається. І краще ми будемо ворога бити подалі від наших будівель, подальше від наших осель.
Це перша широкомасштабна війна після Другої світової з чітким ідеологічним підґрунтям. Тут не йде мова про ресурси, тут не йде мова про територію, тут йде мова про ідеологію нашого противника, яка, на мою думку, полягає в повному знищенні України як держави і українців як нації.
Це смерть, це розруха, це страшно. Ну, війна – це не іграшки. Ми все ж таки воюємо з другою армією світу, і це не так легко.
Їх там обзивали і свинособаки, і по-різному, що вони не вміють воювати. Зараз вони також е, адаптуються до війни, нас вивчають, ми їх вивчаємо. Тобто на даному етапі це вже якби гідний суперник нам. Не так, як на початку. Ну. Але все рівно ми кращі до них.
Ми відрізняємося від підарів тим, що ми на своїй землі, ми захищаємо свій народ, свою землю, свій суверенітет.
Я глибоко переконаний, що в будь-якому випадку це закінчиться перемогою України. Питання лише в часі.
Ось така фотка в мене на заставці. Малий знає, де я знаходжуся, він знає, що таке третя штурмова, він знає, що тато їздить на бронетранспортері М сто тринадцять, ну, він в курсі. Недавно він, я приїжджав у відпустку, він ходив з мамою по магазинам і в іграшковому магазині знайшов точну копію моєї М сто тринадцять. І приніс і каже: тато, дивись, точно такий самий Б Т Р, на якому ти їздиш.
Для мене особисто мотивація – це мої діти, моя сім'я, моя земля, на якій я хочу жити і працювати, і я її нікому не віддам. Я не хочу перемир'я, я хочу нашої перемоги. Це для мене найголовніше. Я в це вірю, щиро вірю, і я впевнений, що так і буде. Я на це поставив все.